Шановні присутні та усі працівники наших оборонних виробництв України, сьогодні ми дякуємо за вашу роботу. Роботу, яка продовжує Україні життя. Це буквально. Вже зараз наш оборонно-промисловий комплекс виробляє більш ніж тисячу видів зброї. Від снарядів для артилерії і систем артилерії до ракет та далекобійної зброї, наших дронів. Вже більш ніж сорок відсотків всієї зброї, яка застосовується на фронті для оборони нашої держави, вироблена в Україні. І тенденція незмінна. Україна буде робити більше і більше, щоб гарантувати свою безпеку самостійно та разом з партнерами. Все більше країн і більше лідерів різних країн зацікавлені у співпраці саме з нашою оборонною промисловістю. І майже кожна зустріч з дійсно сильними партнерами України – це завжди розмова про співпрацю з вами, співпрацю з українськими виробниками зброї. Це завжди нові домовленості щодо спільної роботи. Це все довіра, довіра до вас, довіра до України, до українців. Це все багато в чому результати саме такої щоденної вашої кропіткої і дуже важливої для держави роботи. Я хочу вам подякувати за це. Дякую всім вашим колегам, кожному, кожній, хто допомагає. Україні завжди потрібна буде своя сила, своя сильна зброя, щоб була у нас своя сильна українська держава. Україні завжди потрібна буде власна технологічна перевага, щоб в Росії знали, ми відповімо на кожен їх удар. І обов'язково не забуваємо наших людей, які, працюючи заради України, які, воюючи заради нашої держави, віддали, на жаль, віддали своє життя. Вони також назавжди а, частина нашої сили, частина України, невід'ємна частина нашої історії, історії незалежної країни. Я прошу вас зараз всіх вшанувати пам'ять загиблих ваших колег, передусім, хвилиною пам'яті, хвилиною мовчання. Прошу.
Дякуємо вам. Дякую, прошу сідати. І я знаю, що є дуже важливі для вас дні, і День оборонно-промислового комплексу, або День вітчизняного виробника, або День зброяря. Так, але як би там не було, я хочу вам сказати, що ми вам вдячні не тільки в такий особливий, особисто ваш день. Ми, ми дякуємо вам за кожен день, який ви віддаєте з початку цієї війни на захист і для захисту України, українців, життя кожного і кожної в Україні. Високо ціную вашу роботу, ваш вклад в наш справедливий мир, в перемогу України. Слава Україні!